Coast to Coast instrumental.
Відчуй силу в собі. Вітаю! Сьогодні я запрошую тебе на подорож у світ самодостатності. Таємниця успіху криється в нашій внутрішній силі та вірі в себе. Завтра новий день, нові виклики, і ти готовий їх зустріти. Самодостатність – це вміння залишати зону комфорту, впевнено ставати на незнайому землю і завойовувати світ навколо. Це віра в свої сили і можливості. Час іде швидко, але ти володієш ключем до своєї майбутньої успішної історії. Кожна перемога, кожен виклик – це камінчик у фундаменті твоєї самодостатності. Не бійся помилок, вони є кроками на шляху до твого росту і розвитку. Ти можеш впоратися з будь-яким завданням, яке життя кидає тобі. Не чекай на допомогу, бо саме ти є автором своєї долі. Навчайся, досліджуй, вдосконалюйся. Це твоя суперсила, яка робить тебе непереможним. Навколо тебе є безліч ресурсів і можливостей. Відкрий для себе нові горизонти, постав нові цілі та визнач пріоритети. Ти здатний набагато більше, ніж можеш собі уявити. Самодостатність – це ключ до відкриття свого потенціалу. Так що зроби перший крок, зламай стереотипи та страхи. Повір у себе і йди вперед з впевненістю. Ти сам собі можеш стати найкращим другом і вірною підтримкою. Ти сам можеш змінити світ, починаючи з себе. Самодостатність – це пригода, це відкриття, це ріст. Вона пронизує тебе, додає сил і зміцнює твою внутрішню постать. Ти – майстер свого життя, а самодостатність – твоя головна зброя. Тож піднімися, розкрий свій потенціал, вирушай у подорож самодостатності та досягай незвичайних висот. Світ чекає на тебе.